У рамках програми «Культура і духовність» благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» шкільні та міські бібліотеки отримали нову сучасну літературу. У кожному із 30 подарованих комплектів циклу «Бронебійна публіцистика» вміщено 15 брошур із публікаціями газети «День». Як бачимо, співпраця між благодійним фондом «Новий Луцьк» та фондом газети «День» є дуже корисною, адже у Луцьку є чимало читачів, які цікавляться книгами бібліотеки газети «День». Добірка «Бронебійна публіцистика», що недавно побачила світ, є духовною наживкою для свідомих громадян, переконана представниця обох благодійних фондів Ірина Констанкевич.
Мені дуже імпонує ця серія, тому що в ній поставлені найгостріші питання, які були актуальними і в ХХ столітті, і вони не втратили свого сенсу і тепер. Хто ми, куди ми йдемо, як позбутися комплексу малоросійства, і такі публіцисти, як Хвильовий, Маланюк, Ольжич, Стус, дуже правильно в свій час сформулювали ці питання і дали в цих книгах відповіді, а нам лишається читати.
Особливий подарунок отримали працівники і користувачі обласної бібліотеки для юнацтва. Представники благодійного фонду народного депутата України Ігоря Палиці «Новий Луцьк» вручили директору книгозбірні Марії Мах новий сканер формату А3 вартістю 7 тисяч гривень.
Ми дуже раді такій допомозі. Ви бачите, яка йде вже випереджувальна ситуація для того, щоб читач, будучи вдома, займаючись своїми різними справами і пригадав, що йому щось потрібно, він абсолютно матиме можливість і бути спокійним, що така тема може бути в нашій бібліотеці. Треба йому статтю, вказав сторінки, назву джерела назвав, вислав нам це на електронну почту, вказав свою електронну почту, ім'я, да, безкоштовно.
Слід зауважити, що благодійний фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» чимало вже зробив вагомих кроків для розвитку культури і освіти у місті. Із нового року навчальні заклади за кошти фонду отримали передплату на фахові періодичні видання. Газети «Луцький замок», «Волинь Нова» та «День» отримують освітні та медичні установи обласного центру. Видання «Діалог» читають ветерани журналістики. У вересні цього року за сприяння благодійного фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» бібліотекарі міста відпочиватимуть в оздоровчому комплексі «Буковель».